Strong when I'm quiet. I never let you see me stop. I can hate what you say and still smile. We play on an open court.
Друзі, усім привіт! Рік назад, в інших умовах, ми знімали огляд на Infiniti F X тридцять п'ять в п'ятдесятому кузові. Сьогодні ж у нас є можливість подивитися, що змінилося за багато років роботи інженерів над кузовами, над технікою і найголовніше, що змінилося всередині у свіжому п'ятдесят першому кузові. Ну, як свіжому? Він свіжий був колись, а зараз він уже просто трошечки актуальний, якщо ми порівнюємо його з п'ятдесяткою. Тому знайомтесь, Infiniti F X тридцять сім S. І відразу, не відходячи від каси, пішли по дизайну. Що змінилося з тридцять п'ятки? Зараз будемо трошечки проводити аналогію. По-перше, змінився він майже весь з точки зору дизайну, тому що він осучаснився. В двадцять третьому році, не дивлячись на те, що автомобіль одинадцятого року, дизайн мені подобається, і він трошечки навіть уже нагадує сучасні Infiniti, які ми можемо бачити там у шоурумі. Це прикольно. Далі, підемо по, по фарам. Фари у нас тепер білед. Спускаємося нижче, пішли парктроніки, противотуманні фари. Далі решітка. Мені дуже подобається те, як вони обіграли оцю форму решітки, вона такою хвилею йде. Але все та ж проблема, яку ми бачили в тридцять п'ятому, є, це піскоструй. Не дивлячись на те, що автомобіль свіжий, все-таки видні оці точечки цього піскоструя, але власник шарістий, він переживає за ці моменти з піскоструєм, він затягнув машину в плівку. Це признак дуже доброго слідкування за автомобілем. Це подобається, тому що він затягнув бронеплівкою ті елементи, які найбільше підтверджені оцим піскоструєм. Тобто ця вся морда затягнута, і це круто. Тобто ти потім знімаєш плівочку, і в тебе немає нічого, в тебе ефект нової машини. Це прикольно. Спускаємося нижче. Парктронік раз. Парктронік тут у нас два. Далі а, є натяки на омивач фар. Що ви бачите перед собою? Це колеса.
Колеса зазвичай в тридцять сьомих ідуть двадцяті в базі. В випадку того, що це все ж таки еска, база двадцять один, і виглядають вони прикольно. Далі момент, який я бомбив в тридцять п'ятки, це гальма. Тут уже цих проблем немає, і в тридцять п'ятку можна ставити якраз тридцять сьомий гальма, щоб позбутися проблеми з гальмами на тридцять п'ятих, щоб він дійсно класно гальмував. Але в випадку, якщо ти в тридцять п'ятки купуєш її на останню, то зрозуміло, що ніякі гальма з тридцять сьомої ти не будеш ставити, і ти просто будеш їздити якось там обережненько, плюс-мінус міняти, і при малейшій якійсь поломці ти будеш скидувати ту тридцять п'ятку просто тому, що в тебе немає грошей. Ми ж казали цю, цю ідею якраз, що в тебе немає грошей, в тебе залишилась мелоч на бензин. В цьому же випадку ти вже купуєш більш так свідомо, тому що ти знаєш, що ти купуєш, яким чином купуєш. І по техніці, я скажу вам наперед, в принципі, великих нарікань немає. Єдине, що у тебе повинна бути не мелоч на заправку, про це трошечки пізніше. В профіль вона велика, вона широка, вона така прямо, знаєте, потужна. Це такі, знаєте, трошечки риси навіть оцих великих, просторих американських позашляховиків, тому що ми знаємо, що Infiniti пер-, першочергово була зосереджена на ринок Америки. В нашому же випадку, звісно, що ця тема там сподобалась, і вони все ж таки вирішили трошечки цього жиру, трошечки люксу нам завести в Європу. І це прикольно. А далі йдемо по дизайну. Навіть є ось такі ось вставки. А, і найголовніше, що це не фейк, тобто воно заходить туди під крило, і це потрібно для того, щоб все ж таки краще проходила вентиляція і підкапотного простору, тому що цьому мотору потрібно і важливо дихати. І а, є якісь натяки на якусь аеродинаміку, на якусь прижимну силу. Все ж таки машина хоч і не і позашляховик, але аеродинаміка все ж таки це важливий момент. А, підійдемо далі. Мені подобається той факт, що далі знизу обігрується все це хромом, це все пластик. Ти не переживаєш за те, що ти його зацарапаєш або будуть якісь моменти. Це дуже класно. Є безключовий доступ, він з кнопки. Все це працює. По салону я вам трошечки пізніше ці моменти розповім. Далі дивимося, що у нас тут. У нас тут камера стоїть під дзеркалом. І далі задня частина, про яку я вам трошечки пізніше розкажу, але в профіль виглядає дуже і дуже ефектно. А зараз затронемо тему техніки. Пам'ятаєте, я вам розповідав в тридцять п'ятки, що там були проблеми. Тепер саме час розібратися, чи все ж таки щось змінилося з тих пір. А я вам а, скажу невеличкий спойлер, змінилося, але не так багато.
Знайомтесь, е, мотор, він тут один, якщо ми кажемо по тридцять сім сімку. Це ві шість ві кю тридцять сім аш ар, який розвиває триста тридцять три кінських сили. Ну, там в залежності від того, насам-, насправді, яка на ньому прошивка, тому що а, в залежності від цього там сили йдуть від і до. Але ці мотори ми могли бачити на автомобілях марки Nissan, якщо ми кажемо, це триста сімдесят зет. Як ви можете бачити, мотор тут прекрасно себе почуває. І при-, головний прикол, що це атмосферник. З атмосферника зняти триста тридцять три кінських сили – це дуже велике досягнення для інженерів Infiniti і Nissan. Це дуже і дуже крутий, надійний, в принципі, мотор. Але перейдемо до його, а, плюсів. Головний плюс – дуже легко зробити будь-який тюнінг, якщо ти хочеш. Тому що а, в вільному доступі, на площадках, якихось тюнінг-компаніях ти можеш знайти тисячі один турбокіт до нього. В принципі, як а, запчасті на Ланос, все дуже просто. І це все а, збільшує його номінальну потужність настільки, наскільки тобі потрібно. Все залежить від розміру турбіни, яке ти сюди ставиш, і скільки ти туди дуєш. А, другий момент стосовно того, наскільки він а, класний, в тому, що а, він надійний, він, в принципі, безпроблемний при грамотному підході до його обслуговування. І найголовніше – мінуси. Мінусів цих моторів не дуже багато. Буває іноді невеличкий жор масла. Це вже, в принципі, з віком під великі пробіги, але, в принципі, окей. І найголовніший мінус – це р-, розхід. Тому що тут, ну, типу, газик на нього ставить стидно. Давайте сказати правильно, якщо ти вже зміг собі купити такий автомобіль, то який сюди газик, коли ти можеш просто вже свідомо підійшов до цієї покупки, знаєш всі його моменти, знаєш його розхід, значить що, не викраю гроші на газ, або, а просто заправляй його якісним паливом, тому що каталізатори не люблять якісного палива. На газу, я думаю, ці каталізатори взагалі розваляться. А, тому потрібно мати під собою подушку для того, щоб його заправляти, щоб його грамотно обслуговувати, і тоді з ним в тебе проблем не буде. Тобто основні проблеми – це те, що каталізатори осипаються від лівакового бензину. Та й, власне кажучи, все. Так, масложор – це на великих пробігах, але загалом, якщо ти за ним стежиш, якщо все робиш правильно і підходиш з головою до обслуговування, то тут проблем не буде. Що стосується коробок. Коробка тут була одна, вона гідромеханічна, класика, автомат, все як ми любимо, тільки семиступеневий. По факту своєму це коробка фірми Ятко, до я-, п'ятиступенева, яка стояла на минулих кузовах, до якої просто додали ще один ряд планетарних передач, і з п'ятиступеней ми отримали сім. сім для траси, де собі його викрутив, на круїз поставив і далі просто насолоджуєшся, і по трасі маєш дуже добрий розхід.
Задня частина. І тут я хочу сказати те, що це виглядає досі круто. Навіть тридцять п'ятий кузов, п'ятдесятий кузов, коли ми знімали, мені подобається, як виглядає задня частина. Далі бачимо відмінності комплектації, тому що це не просто звичайний тридцять сім, це просто тридцять сім ес. А це значить те, що е, ті фактори, про які я вам говорив, вони тут відображені. Спускаємося нижче. Двохствольний вихлоп. Все як ми любимо, тому що все ж таки вешка, якій потрібно трошечки дихати, потрібен е, нормальний вихлоп. І тут він, в принципі, є. Далі парктронік раз, парктронік два і камера знаходиться ось тут. Скажи мені, в тебе камеру не закидає, коли ти от на, на дальняк їдеш? Ну, то есть, тільки-тільки пиль, тільки все сразу. Тобто, треба тримати все время чистою машиною.
Ще ставлять ставлю вивачку, я
А, я думаю, що тут, тут її вже, вже важко буде якось впихнути. Це хіба що цю видираєш і ставиш камеру замивачом, просто суцільним блоком. І далі добираємося до багажного відділення. І знаєте що, якщо ви плануєте купити собі в п'ятдесят першому кузові тридцять сімку заради великого якогось багажника, у мене для вас погані новини, тому що тут нічого такого, ну прямо надмірного ви не побачите. Тому що це автомобіль для міста, щоб їздити і <coughs> обкашлювати свої важливі питання. А, що у нас є? Є коврик, під ним ніша. Що знаходиться в ніші? Правильно, моменти в плані того, що це запаска і сап, який лежить в запасці. До речі, комплектний багажник, це вже приємно. А, є вуха для буксирування, і вона така масивна, дійсно розрахована під автомобіль масою під дві тонни, навіть там дві, дві з копійками. Тобто це вже добре, щоб її не перервало при первій же спробі його кудись потягнути. Так, дивимося далі. Що у нас є по багажному відділенню з всяких таких ніштяків? Є один кармашок такий невеличкий для такого всякого дріб'язка. А, поличка, яка відкидується. І найголовніше, автомобіль цей, а, коли ти відчиняєш багажний відділ, в тебе немає оцієї ступеньки вниз. Тобто все йде в рівний пол. Це зроблено для того, просто щоб ти не сильно наклонявся своєю спинкою, не ставав, скажімо так, рачком. Тому що люди, якщо купують ці автомобілі, вони не хочуть ставати рачком. Ну, якщо ви розумієте, про що я вам кажу. І, звісно ж, із позитиву, це те, що це все на сервоприводах.
Ти підійшов, натиснув і пішов вирішувати далі свої важливі питання. Задній ряд. Ну, по-перше, дверцята. Вони легенькі. Чому? Тому що вони алюмінієві, для тих, хто не знав. А, це зроблено для того, щоб все ж таки зекономити трошечки ваги, тому що в нас і так уже на виході получився не самий легенький автомобіль. Що нас зустрічає тут? Почнемо з простого. Дверна карта. Так, вона така з пластика, але цей пластик приємний, м'якенький. Він тут у нас виконаний в трьох кольорах, якщо ми рахуємо вставки з дерева і оці вставки зі срібла. І все це приємне, фактурне, на ощупь дуже приємне. Це така глянцева панелька, яка буде в випадку, якщо ти возиш дуже багато ззаду пасажирів, буде, звісно, з часом трошечки затиратися, за цим потрібно стежити. А далі дверні ручки такі під метал зроблені, це кайфово, і це реально листочок такого тоненького алюмінія, він прохолодний, це дійсно не пластик. Це прикольно. І залазимо в салон. Не вистачає трошечки якоїсь підножки, і сам порог трошечки широченький, але з часом, я думаю, ти привикнеш. Та й, в принципі, нема до чого привикати, тому що оце це пластик. Навіть якщо він затреться, ти його а, обережненько підфарбовуєш або там поліруєш, і все, з цим проблем більше немає. А тут, звісно, буде трошечки страждати лак, тому що оця накладка все ж таки це все не врятує. І попадаємо до заднього ряду. Перший момент – це білий салон. За ним потрібно стежити. Якщо ви купуєте на білому салоні, ви, потріб, ви повинні за ним стежити і його доглядати. Що нас тут зустрічає? Що у нас є з комфорту? Почнемо з простого. Звісно, ми можемо регулювати нашу спинку. Сидіння дуже приємні, фактурні, вони з перфорацією під кожного пасажира. У випадку, якщо ти їдеш в три пасажири і водій, ти відкидуєш середній підлокотничок і сидиш з комфортом. Попереду є невеличкий кармашик. Ця частинка біля кармашика, вона просто така з дубового пластика. Далі все це вже обіграно білою шкірою. Це прикольно. Далі по розвагам. Ззаду є монітор, який ти з мультимедії відкидуєш, вставляєш диск. Да, я розумію, в двадцять третьому році знайти компакт-диск з якимось фільмом, мультфільмом або ще щось, це вже важко, тому що ера цифрових технологій дає про себе знати, але все ж таки є. Тому якщо ви раптом вирішили купити тридцять сімку, то знайдіть десь диски, якщо ви хочете цим користуватися. А далі є світло, центральний тунель. По центральному тунелю а, тут у нас знаходиться розетка дванадцять вольт, Невеличка така попільничка. Можливість регулювати клімат, хоча ці дефлектори, вони досить малого розміру. Я би при можливості зробив би їх не такими малесенькими квадратними, а трошечки продовгуватими на низ, тому що місце донизу є. Тут трошечки незрозуміле конструктивне рішення, тому що більше для заднього пасажира клімату як такого немає. А це значить то, що все ж таки тут люди будуть їздити рідше, ніж правий пасажир. Давайте тепер пробіжимося, що нас зустрічає. По-перше, дуже багато різних, різних, різних кнопок. Йдемо далі. У нас є тут якраз пам'ять сидінь. Це важлива тема, це прикольна штука. Далі нас зустрічає електросидіння, власне кажучи. І тут багато позитиву, починаючи від от такого простого, якби, але при цьому дуже і дуже цінного, закінчуючи навіть можливостями підкачки оцих бокових подушок, для того, щоб ти міг максимально себе якось в цьому сидінні зробити, зробити це максимально так, щоб це сидіння тебе отак от взяв, хоп, і все. І ти ремінь ще зверху пристібнув, і все вже дуже класно. До керма. Ось тут мені вже подобаються дизайнерські рішення. Вони трошечки місцями неоднозначні, тому що у нас є кнопки в колір е, керма, а є кнопки для того, щоб виокремити важливість, напевно, функції, які ти будеш щоразу натискати. Але було б круто, якби вже ви зробили, наприклад, там блок для круїз-контроля, то вже і, власне кажучи, доробіть ось тут рядом, уже щоб воно також було в таких срібних кантах. Це було б вже краще з точки зору дизайну. Другі моменти. Тут дуже багато кнопок. І тепер пойдемо трошечки по порядку. Стандартний блок керування нашими зеркалами. Омивач фари, так розумію, все ж таки є омивач фари? Є омивач фар. А, кнопка відкриття багажника. До керма. Трошечки люксу нам завезли. Зазвичай я шукаю якийсь там важіль для того, щоб це зробити. Вверх, вниз, як тобі зручно. На себе, від себе. Ти можеш виставити все максимально комфортно під свою посадку. Це дуже кайфово. Ну і далі що? Залишається нам просто взяти, сісти та й поїхати, тому що тут потрібно трошечки заострити увагу на те, як вона їде, тому що це еска.
Ну що, друзі, перші метри за кермом тридцять сьомого Фініка. І я хочу сказати те, що всередині він капець який великий. Якщо порівнювати з моїм досвідом на тридцять п'ятки, то я скажу те, що тут відразу до габаритів ти не звикаєш. Доведеться зараз потихесеньку і інтуїтивно щас вигрібати на трасу, щоб розповісти вам про всі, скажімо так, чудові плюси кермувати таким великим кораблем. Із позитивів, що ми тут бачимо, у нас є люк, він, звісно, простенький, механічний, але світла від цього в салоні стає набагато більше, не дивлячись на те, що сам люк, він невеликий. По підхвату тобі його вистачає. Скажи, будь ласка, скільки в тебе в місті виходить по розходу?
Якщо їхати котитись, то буде тринадцять-п'ятнадцять. Якщо їхати нормально, буде за двадцять.
За двадцять. А траса при цьому десь дванадцять-тринадцять вкладаєшся.
Так.
Ну, як приблизно й думали.
Як, як наступати на педаль, так і.
Да. Що ми отримуємо із а, функціоналу? Ми отримуємо дуже багато різних плюшок, починаючи від звичайних датчиків світла, закінчуючи датчиками дощу, лідаром, адаптивним круїз-контролем. Для одинадцятого року це дуже офігенна комплектація, я хочу вам сказати. А, що стосується моментів а, з магнітолою, то тут є такий нюанс, він заключається в тому, що не дивлячись на те, що цей калькулятор, як я раніше сказав, став трошечки а, сучаснішим, але а, освоїться в ньому тобі досі залишається трошечки важкувато, тому що тут ось цей джойстик, так, він ще й сенсорний, звичайний резистивний сенсор, він потрібно там прям нормально на цей екран натискати, щоб можна було це все підналаштувати. Ти просто нажимаєш налаштування, і тут уже і навігація, і аудіо, і підключення там по Bluetooth, і телефони, і дисплеї, все-все-все. При тому, що якщо ми виберемо, наприклад, дис- задній дисплей, то він там розкладеться. Про це я вам також розповідав, просто це все керується звідсіля. Ну давайте, друзі, раз ми стоїмо на світлофорі, тут є знизу чарівний важіль. Ми натискаємо підвіску в спорт. Вона трошечки зажалась, тому що тут адаптивні стійки, і це фішка якраз цієї есочної комплектації. І зараз попробуємо дати. Місце, де ти завжди перший, особливо на такій машині, це світлофор. Тому що до сотки, так, вона їде класно, вона їде впевнено, тут коробка дуже класно, офігенно просто працює. Я розповім про моменти, які мені дуже подобаються, що вони в наступному поколінні до це трошечки додумались. Кнопка аварійки, по-перше, вона трошечки неінтуїтивно знаходиться, це мінус. Далі у нас все розділено по блокам. Нарешті у нас є окремо блок в якому у нас керування мультимедією і дисками, які ми сюди вставляємо. Нижче у нас іде вже блок клімату. Що стосовно клімату? Клімат тут двохзонний. З'явилися нарешті звичні крутілки, при тому, що це також відображається на дисплеї, як в минулому кузові. Тут ти можеш керувати режимами, куди дуть, все, все, все стандартно. Але який прикол ще? Що крім того, що у нас а, звичайний двохзонний клімат, у нас є підігріви сидінь, у нас є вентиляція, де можна це все ось тут окремо налаштувати. Тому що сидіння у нас не прості, вони з перфорацією, завдяки цьому ми отримуємо, а, знаєте, ефект холодної точки опори влітку і теплої взимку. Це дуже комфортно зроблено. На мій погляд, не вистачає яких моментів, не вистачає трошечки, щоб уже, давайте я думаю, що це в наступних кузовах, звісно, з'явилося, не вистачає, можливо, якоїсь проекції. Це було б дуже приємно, щоб ти спереду дивився на дорогу, оцінював свої габарити, і при цьому ти бачив, з якою швидкістю ти рухаєшся, тому що під капотом у нас достатньо коней для того, щоб рухати ці дві тонни. І цих коней, я скажу, більш ніж достатньо, тому що вона починає їхати дуже-дуже впевнено, і при цьому ти можеш отримувати комфортне задоволення, рухаючись отак от в місті, стоячи в пробках. Те, що ми бачимо перед собою, мені подобається, що є датчик температури охолоджуючої рідини, тому що важливий момент не перегрівати ці мотори. Та, тому що ті, хто її перегрівають, відправляються зразу в чудесний світ під назвою капіталка. Тому тут, тут це за тим, за цим важливо слідкувати, тому що мотор непростий, далеко не простий, але при цьому він, як я і раніше казав, дуже класно піддається тюнінгу. Ще момент стосовно техніки. Оцей три і сім літра – це по факту той же ві кю тридцять п'ять аш ар, а, з єдиною відмінністю те, що тут збільшився хід поршня. Із, із-за цього, власне кажучи, зріс трошечки об'єм і зросла його номінальна потужність. Якби ми сіли, наприклад, на той же еф ікс п'ятдесят, то ми вже отримали би там ві вісім. Але ві вісім – це вже зовсім інша історія, це вже зовсім інший автомобіль і зовсім інша база. Сподіваюсь, колись, звісно, у нас він не з'явиться, я зможу вам більш під, під детально про це все розповісти. Що стосується оффроуд частини, якщо ти раптом захотів, ну як не захотів, тебе життя завело, занесло туди, де доріг немає, то які моменти тебе чекають? Це не для гівна машина, однозначно. Це е, просто в випадку, якщо ти кудись їдеш і побачив гарне озеро, і ти хочеш туди під'їхати, зробити класну світлину в Instagram, так, ти це зробиш, ти заїдеш. А, тому що у нас вся та ж система, у нас задній постійний передок підключається на муфті. Як таких блокувань також у нас немає. У нас є лише їхні імітації.
е, до- які, до речі, непогано працюють. І зрозуміло, що в багно лізти взагалі не рекомендується. Тобто ти так по місту їздиш, з'їхав з асфальту, потрібно до озера доїхати, де погана дорога, ти просто підключив передочок, там по піску, наприклад, все. От, от це, це варіанти. І е, є якраз режими цієї імітації, тобто якщо ти там, наприклад, по снігу їдеш, ти все, тумблер перемкнув, тобто, щоб включити цей режим сніг, і він тебе вивозить. А в іншому це чисто міська тема. І по місту я скажу то, то що трошечки дикувато їдеш в плані того, що тобі потрібно звикнути до його габаритів, тому що, наприклад, якщо ти в місті власник маленької машинки, яка така мі-мі-мі-мі-мі, то все класно. А якщо в тебе великий позашляховик, який з гарним об'ємом двигуна, то тобі важко навіть втіснутися в якийсь е, невеличкий такий простір для того, щоб його припаркувати. Тобі дійсно приходиться зробити ще один круг, якщо там одне якесь або два місця, для того, щоб точно бути впевненим на сто відсотків, що ти помістишся туди, куди ти хочеш заїхати. І камери тобі в цьому дуже сильно допомагають. Дякую інженерам Infiniti, що вони поставили ці камери, тому що камери тут вирішують. Ти зможеш контролювати, нехай не так класно, як в сучасних Infiniti, де є круговий огляд максимально, вже яким можна навіть шевелити, вона там максимально класно це все розраховує, але камер у нас достатньо для того, щоб ми могли контролювати а, наші процеси на парковці. Тому це кайфово. Як висновок, я хочу сказати те, що Infiniti дійсно в новому кузові попрацювала над помилками і зробила твоє життя краще. Це круто, це круто. Давайте тепер до загальних висновків.
I am broken, words unspoken. I'm afraid I'm drowning underneath. I got lost inside my feelings. Now I can't seem to find my way to breathe.
Прийшов час підводити підсумки по Infiniti F X тридцять сім S в п'ятдесят першому кузові. І я хочу сказати те, що моя думка залишається такою, що це важкий люкс. Мої рекомендації, якщо ви все ж таки надумали купити, придивитися до цього варіанта, такі. Перше, це дуже ретельно дивитися до двигуна, щоб він не жрав масло, про всі ті проблеми, які я розказував, щоб хоча б були в наявності каталізатори, але якщо навіть їх і немає, то це не критична різниця. І найголовніше, щоб там не було того газового балона, але це чисто моя така думка. Другий момент заключається в тому, що Цей автомобіль, якщо ти житель міста, в якому дуже плотний, такий щільний е, трафік, то краще ним не їздити, тому що важко буде знайти якусь таку невеличку місцинку, де ти можеш запаркуватися. Звісно, в тебе є куча, купа асистентів, ті ж самі камери, але все ж таки тобі на ній буде зробити це важче. Якщо ти житель невеличкого містечка або їздиш із якогось там ближнього міста в велике місто, то в принципі цей варіант тобі підходить. На мій погляд, якби у мене там, наприклад, було необмежена кількість грошей, я би розглядав цей варіант як якусь другу, третю машину, щоб ми могли просто сісти з сім'єю кудись поїхати на якийсь приємний відпочинок, тому що з траси ти можеш з'їхати завдяки повному приводу, а на трасі вона тобі буде дарувати комфорт, задоволення, тому що тут все створено для того, щоб ти з легкістю проїхав п'ятсот, шістсот, тисячу кілометрів, взагалі без різниці, ти вийшов з неї такий, так, а що ми, куди ми їдемо далі? Все, і ніяких проблем у тебе немає, тому що ти купив Infiniti і ти власник Infiniti. Вам же, друзі, я бажаю побільше таких класних автомобілів, щоб ви заробляли так само, щоб ви могли дозволяти собі щодня змінювати ці Infiniti, не Infiniti, бі ем ве, не бі ем ве. Щастя, здоров'я, миру і побачимось.